Державний Ощадбанк з 21 травня розпочав продаж казначейських зобов'язань військові, кошти від реалізації яких будуть спрямовані на підтримку української армії. Сума доволі немала для пересічного громадянина, а з іншої сторони тут стоїть питання безпеки. Скільки ми ладні заплатити за те, щоб армія була сильною і не дозволила ворогові топтати рідну землю?
Кожен громадянин нашого міста, нашого району повинен, мабуть, проявити свій патріотизм в даний час. Справа в тому, що ці заощадження, вони через 2 роки повернуться. Обов'язково. І от на даний момент, от, як на мене, це процедура, як кажуть, держава позичає в борг у своїх громадян, щоб дійсно підтримати наших хлопців в цей нелегкий для нас час.
Військові казначейські зобов'язання випущені Міністерством фінансів України на пред'явника в документарній формі номінальною вартістю 1000 гривень. Казначейські зобов'язання мають стандартний вигляд з поміткою у правому верхньому кутку «Військові». Їхня відсоткова ставка становить 7% річних. Якщо перевести у гривню, то це буде 35 гривень. Сума невелика, але знову ж таки тут більше справа у патріотизмі, аніж вигоді. Наразі, за словами Віри Миколаївни, керуючої Лубенським відділенням Ощадбанку, зі 150 облігацій, виділених на місто Лубни, 49 вже купили.
Це мізер. Це мізер. Я вам наведу маленький приклад, коли я спілкувалася із колегою міста Яремча на тому тижні, то буквально за 2 дня ці облігації були викуплені жителями міста Яремчі.
Ну і звичайно ж, одним з камнів спіткання даного позичання державою коштів у людей є недовіра громадян, які бояться бути ошуканими, як у прикладі з поверненням вкладів СРСР.
Ощадбанк працював із казначейськими зобов'язаннями, але в іноземній валюті. І ті вкладники, наші клієнти, які в 2013 році викупляли в нас ці казначейські зобов'язання, курс долара був 8,16. На сьогоднішній день кожен громадянин України знає, який цей курс. І як люди отримали, як на мене, нормальний прибуток. І жодного разу з 2012 року ці казначейські зобов'язання в обороті, жодного разу не було, щоб держава не оплатила купон з відсотками і держава не викупила знову ці казначейські зобов'язання у наших клієнтів.
Загалом обсяг випуску цих цінних паперів становить 100 мільйонів гривень, тобто 100 тисяч облігацій з терміном обігу 24 місяці. За перші 4 дні в Україні було продано майже 2 тисячі таких облігацій, і динаміка продажу починає рости. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».